Всім привіт! Сьогодні, як мені здається, я записую таке от дуже гарне відео. Тобто візуальний ряд буде, ну, на мій погляд, все, що можу. А, і там буде, ну, така підбірка з подорожі. І відео саме буде про красу. Просто мої враження. Ну, перше, я вражена дуже від пісні «Барабани». І я не знаю, чого у школі це не вивчали, коли я вчилася у школі. Але ми не вивчали, що це Гео Шкурупія. І це король українського футуризму, який був знищений, замучений, при тому, що він змагався за талантом, змагався з Маяковським і Єсеніним. Але він підтримував саме, ну, українську культуру і був частиною української культури. На жаль, на жаль, всіх талановитих людей, до яких дотягуються руки у Москви в різні часи, вони просто катують до смерті. На жаль, як би це, як би це зараз страшно не прозвучало. Вибачте, там буде трошечки вітер збивав мене з ніг, і я падала. Ну нічого, все інше буде гарне. А, так ось, і про те, що я хотіла розповісти вам, свої враження. А, що мене вразило? Мене вразило символізм і те, як згадуються козацькі часи. І я от подумала над тим, над тим, що ми пов'язані всі, ми частина цієї культури. І колись мій друг, він чогось обурювався, що він вважав, що за основу треба брати саме УПА, а не козаків. Ну, на жаль, УПА вони були, я так розумію, що в меншій кількості областей. А козаки – це отаке от масове явище, ну, всеукраїнське, тобто в кожного з нас є кров козаків. І ми бачимо це у різних проявах. І, наприклад, в історичному контексті, як з цим віршем, віршом, <laughs> вибачте, не буду перезаписувати, і е, історичний контекст, коли переходили озеро Сиваш, переводив їх, ну, народ, які згадали, як от казаки знали, як це робити, а вони є нащадками. Ми бачимо це на майданах, коли поділяються на сотні, коли відразу під час наступу на Грушевського почали бити, ну, в імпровізовані барабани, відбивати ритм серця.
Бо барабани, вони били в барабани, коли під час бою. І це був ритм серця. Я стояла, я була колись вражена, бо я знаю, як це бути під цим впливом. І згадалася мені така історія, колись я чула історію на ніч російською мовою. Він, мені здається, з Дніпра записував, що археологи і дівчинка побачила кістяк козака. І вона була вражена від того, який це кремезний, гарний чоловік. І вона сказала про це, що оце справжній чоловік. От такого б чоловіка мені. І цей чоловік почав їй у вісні кожної ночі до неї приходити. Цей козак, і кликати її, звичайно, до себе. І коли от я зараз дивлюсь на українських чоловіків, на українських військових, ви можете перевірити, і, ну, можливо, у вас будуть інші враження. Але це от справді я від серця кажу. Коли я от просто гортаю тік-ток, кадри, і я дивлюсь на наших чоловіків, я розумію, що не треба кликати отого покійного козака, що цей козак, він лишився у своїх нащадках. І вони такі ж кремезні, гарні. І це просто гарні чоловіки, гарної статури, гарні обличчя. І от я багато чую про те, що українські жінки гарні. Ну, насправді і українські чоловіки гарні дуже. Просто за зовнішніми характеристиками. Ми красива нація. Я про це вже казала. Ну, і, <laughs> можливо, через те, що це, ну, я вірю в це, кожен раз я коли дивлюся, там, я це бачу усюди, <laughs> підтвердження своїх думок. Може, це у вас інакше. Я бачу, що окрім всього, наші чоловіки, ну, справді і статури гарної, і, і, і гарної, гарне обличчя мають, і що ми є, відчуваю, нащадками козаків. І навіть от багато є звернень зараз а, про те, що, ну, грічкосіє. Це мене, мені згадалося з історії грічкосіє. Оця от зневага, ухилянти, там, та ми краще, от як казав да Вінчі, та я ніколи не буду барістою за кордоном, я краще помру за волю на своїй землі. На жаль, так і сталося. Краще таке не казати. Як і в історії страшній, що я хочу мріяти про покійного, так і тут. Краще не казати, особливо, якщо ви на війні, краще хай всі вороги помруть заради України, а ви лишаєтеся цілим і живим.
І я от бачу відображення, що, не відображення, багато відео от на цю тему. Але ж це було вже в історії. Тобто зневажали тих людей, тих чоловіків, називали їх грічкосії, які обрали для себе, ну, не бути воїнами. Бо наші воїни, вони ж в різні часи справжні самураї. Між іншим, я от думаю про барабани, про те, як відбивали ритм серця і як це допомагало при наступі. І розумію, що це справжні самураї, що вони, що вони знали, як робити цей наступ, і багато чого знали. І, на жаль, от ось є те, що ми не втратили, як не стирали, як не намагала, не намагалась Москва це знищити. Це лишилося в наших генах і в наших культурі. Не тільки ж ми гени в собі носимо козацькі, це ж і культурна, культурний спадок, бо вважається, що ми також і є скіфами генетично, але не маємо культурного спадку. А тут ми маємо і генетику, і культурний спадок. Так що тут, тут все поєднується. І, і, і це все вже було. Так що бажаю, бажаю, щоб наша велика культура, наш народ все ж таки процвітав. Бо ми того варті. Ну і, звичайно, мені цікава думка дівчат. Чи бачите ви те, що я бачу? Чи, можливо, у вас інші враження? Можливо, ви не так захоплено будете про це говорити, більш зважливо. Я вам дякую за увагу і лишайтеся. Може, щось буде більш цікаве, якщо ця тема вам здається, ну, чудернацькою дуже.